Якщо ви хочете почати інвестувати, але не диспонуєте великими сумами, хорошим варіантом будуть польські державні облігації, адже інвестування можна розпочати від ста злотих. Купити їх можна по-різному, але найпростіший та найкомфортніший спосіб – це, звісно ж, онлайн. Для негромадян Польщі офіційний сайт не підходить, тож купувати доведеться через мобільний банкінг вашого банку. В кожному банку свій інтерфейс, я покажу на прикладі Пекао ес а. Вам потрібно увійти в застосунок, перейти в продукти, саме там будуть інвестиційні продукти. Якщо ви там перший раз, вам потрібно буде увімкнути інвестиційний кабінет та поповнити рахунок. Після цього достатньо натиснути кнопку Куп та вибрати відповідний різновид облігацій. Я обираю десятирічні індексовані інфляцією. Після цього потрібно ввести кількість облігацій та зазначити галочки. Перевіряємо, чи все вірно, та авторизовуємо купівлю. От і все. Тепер ви